Я поки що не придумав, що з нею робити. Ой, не заюзав баф. Далеко відкидає. Ой-ой-ой-ой-ой. От я не бачу, не треба перекину... побачити, коли, коли саме Мікела. Перед тим підстрибує. А куди перекочуватись?
I promise you a thousand-year voyage guided by compassion.
Чи я просто невчасно це роблю? Типу, я перекочуюсь десь в сторону. І все одно не встигаю схопити. Невчасно. А то вчасно це на це піде довго часу. <laughs> Щоб зрозуміти, коли вчасно. Типу, я зарано чи я запізно вже? Мені здається, зарано.
Мені здається, треба трошки пізніше. А в цей момент, то, типу, ще можна зрозуміти. Типу, я бачу, коли він це зробить, а там було якась така, що там якось він дуже різко. Зарано. А, ну, я вгадав, значить. Ой. Проблема, що він трошки далеко мене під час своїх атак відштовхує. Поки до нього наближаюся. Так, треба підлікуватися. Блін.
I promise you a thousand year voyage guided by compassion.
Я думав, що він так швидко зробить, блін. Підлікуватися.
Да! Ух! Прям клас. <clears throat> Я ж збадьорився, я вже спати не хочу. Ой, але це було, ну, так. Так невчасно зарядно він присідає, коли робить захоплення, і коли підпригує, робить перекат. Дякую. Дякую дуже за допомогу. Насправді я... А я щось не думав, що тут є такі боси, проти яких доволі легко битися зі щитом. Ну, настільки в мене пішло часу. Година. Година. І без міміка. Тут ще щось буде на арені? Я не очікував. А це треба мені торкатися чи ні? Я ж казав, що ти його... Ну, дякую. Ну, прямо от немає такого відчуття. Блін, я пам'ятаю, коли я заходив, коли я, ну,